Я хочу подякувати Коломойському, коли почалися воєнні дії Російської Федерації на сході України, от, після анексії Криму, і ті зусилля, які він зробив, коли його Петро Порошенко призначив главою адміністрації Дніпропетровської області, і він і фінансовий, і другий, розуміючи, щоб заробити і, і за рахунок своєї посади, але він зробив організаторські великі засоби, вчинки, сформувавши батальйон Дніпро, так далі для захисту, який був на сході, який захищав Дніпропетровську область. За це йому хочу просто, як генерал-офіцер, подякувати за цю. Але я прекрасно розумію характер, що він і на цьому теж одночасно добре заробляв. Але для мене, для нашої офіцерської групи було дуже важливо в той момент, бо армії як такої не було. Армії як такої не було. О, те, що він став на захист України, формуючи батальйони.